Печу улюблений медовий торт, або медовик, або медівник. Порахую вартість продуктів і все-таки не втримуюсь, куплю в сільпо медового тортика і зрівняю з домашнім, тому дивіться відео до кінця. Вже багато років саме так готую цей торт на сковороді з мінімальним набором продуктів. В тісто, наприклад, кладу лише одне яйце. А вже спочатку топлю мед, додаю соду і цукор і тримаю на вогні, помішуючи до яскравого помаранчевого кольору. Потім додаю вершкове масло в ще гарячий мед і перемішую. Одне яйце, знов перемішую і борошно. Тісто виходить м'яке, але липке, тому при розкочуванні коржів обов'язково підсипаю борошно. Тісто розділяю на шість шматочків і кожен розкочую діаметром приблизно двадцять сантиметрів. З обрізків я теж роблю корж. В загальному в мене виходить вісім ароматних м'ягеньких коржів. Випікаються вони дуже швидко, як тільки посвітліє з однієї сторони, відразу перевертаю. Виходить десь по хвилинці з кожної сторони. Перевертати і витягати їх треба дуже обережно, бо вони ніжні. Але як постоять, стають такими, як треба, а потім з кремом взагалі тануть в роті. Або, як кажуть, цей торт можна їсти губами, настільки він ніжний. Крем самий простий, без вершків, лише сметана і цукор, але її треба добре збити. У мене чудова сметана, вона збивається як вершки. Я її купую в місцевому магазинчику на вагу, вона недорога, але тут ціну я вказала за звичайну пакетовану сметану з супермаркету. Коржі я трохи обрізаю, і обрізки, як завжди, йдуть на обсипку торта. Їх небагато, тому я ще додам молотих волоських горіхів. На кожен корж викладаю приблизно три столових ложки крему. Злегка притискаю після кожного коржу і на останній теж викладаю крем. І відразу знімаю плівку. Торт тримається і не танцює, як зазвичай. Яка ж чудова сметана. Обсипаю зі всіх сторін, і тортик готовий. Йому не потрібна ніч в холодильнику, ми зазвичай їмо вже через дві-три години. Вийшло тисяча двісті дев'яносто грам, на продукти сто п'ятдесят дев'ять гривень і десь півтори години часу на приготування. Але я все-таки вирішила зробити двобій і тому швиденько збігла в сільпо за їхнім медівником. І в них їх декілька, але саме цей зі сметанним кремом і не має безкінечний склад інгредієнтів. Щодо смаку, я вже робила відео про десерт три шоколади і трубочки з кремом, і сільпо завжди виграє в мене. І тут кажу чесно, обидва медівника смачні. Це не реклама сільпо, якби ж то, ну смачно вони готують десерти і важко їх перемогти. Єдина різниця в смаку – тістечко сільпо більш горіхове, а домашнє більш кремове і вершкове, і ще домашнє більш ніжніше, тому йому ставлю на один бал більше. Висновок: і приготувати варто, бо і дешево, і швидко, і гідний результат, і купити варто. Дякую, що подивились. Їжте здорові!